На законодавчому рівні, починаючи з 2014 року, в Україні був запроваджений новий податок – військовий збір. Щороку громадяни, котрі працюють, 1,5% від заробленого перераховували на обороноздатність країни. Цьогорічна сума збору на Хмельниччині рекордна.
Упродовж 8 місяців цього року платниками Хмельниччини сплачено понад 500 мільйонів гривень військового збору. Це на 27,6% більше, аніж у попередньому аналогічному періоді минулого року. Тобто додатково до надходжень надійшло 112 мільйонів військового збору.
Для перемоги України важливий кожен внесок. Аби щороку сума збільшувалася, податківці організовують зустрічі із бізнесом та головами громад, розповідаючи про важливість офіційного оформлення працівників.
Позитивна динаміка надходжень військового збору свідчить саме про дотримання соціальних гарантій при оплаті праці більшості працедавців області. Саме офіційна заробітна плата – основне джерело надходжень військового збору. Тому питання дотримання податкового законодавства щодо виплати заробітної плати на сьогоднішній день є одним із основних напрямків діяльності Державної податкової служби.
Хмельниччина й надалі продовжить працювати над покращенням обороноздатності країни, наповнюючи бюджет.